Вітаю, друзі! В себе в альтанці. Створюючи рік назад канал, я і уявити не могла, скільки я матиму друзів в Ютубі. Як ми всі чудово спілкуємося, розраджуємо цей час одна одну. Я не знаю, скільки я можу бути вдячна Богу за те, яких чудових, неймовірних людей я зустріла в квітковій спільноті. Спілкуємося між собою і блогери квіткові, і наші підписники. Всі ми є тут друзями, всі ми полюбляємо різні рослини, особливо троянди. І сьогодні до мене прийшла посилка від моєї неймовірної подруги, в якої чудове і неймовірне ім'я Лілія. Це чудова, прекрасна людина, неймовірна. В неї теж дуже багато квітів, неймовірна кількість квітів. І тюльпани, і іриси, і півонії, і лілії, і лілеї, і хризантеми, і сад у неї чудовий. Я мрію, що колись в неї теж буде розвиватися канал. Вона просто показує зараз красу своїх квітів. Я неймовірно вдячна тобі, Лілічко, за цей подарунок. Подарунок радості для мене. Зараз відкриємо, будемо дивитися. Друзі, відкрила посилку. <laughs> Боже, вона повна хризантем. Важкелезна посилка 10 кілограм. Ліля, ти неймовірна людина. Неймовірне щедре в тебе серце. Боже милий, дай тобі всіх радостей, які можна тільки дати земних, твоєму щедрому сердечку. Щас все розкладу і покажу. Мої любі, подивіться, яка в мене є краса. <laughs> Як ти мені зробила радість у серці, Лілю. Милостивий Боже, скільки в мене буде хризантем. Це краса. Я на це не сподівалась. Зовсім. <laughs> Така кількість я прямо розтірялась. <laughs> Боже, все не помістилось в ящик. Ось ромашки, які теж мені сподобались.
Ціла куча ромашок, іриси. Ну, хризантеми. Боже, цілий ящик хризантем, люди. Ліля, ти неймовірна людина. Я зовсім на це не сподівалась. Я приголомшена, я не маю слів. Ой, Боже. Ліля, дякую тобі. Кланяюсь тобі за твої ручки трудящі, неймовірні ручки і неймовірне серце. Лілічко, мила подружко, дякую тобі. Радості тобі, здоров'я, щедрості від життя тобі. Бажаю всіх благ, щоб все було чудово, неймовірно, красиво в тебе в житті, як оці квіти, які ти мені подарувала.